І знову про усвідомленість. Ви запитаєте, чому я до неї так причепилася? Майже п'ятдесят відсотків свого життя ми подумки перебуваємо десь інде. Так, принаймні, твердять дослідники з Гарварду, які ще в дві тисячі десятому році вирішили з'ясувати, наскільки часто наш розум блукає і як це пов'язане з почуттям щастя. Їх експеримент був доволі креативним і масштабним. Понад дві тисячі людей встановили на свій смартфон спеціальний застосунок, який у випадкові моменти надсилав їм три запитання. Що ви робите просто зараз? Про що ви думаєте? І наскільки ви щасливі у цей момент? Результати вразили навіть самих дослідників. У середньому майже сорок сім відсотків часу протягом дня ми подумки перебуваємо зовсім не там, де наші руки і тіло. Ми думаємо про минуле, про майбутнє або взагалі про те, чого ніколи не було і що ніколи не станеться. І це стосується будь-яких занять, навіть якщо ми миємо посуд, працюємо за комп'ютером чи просто їдемо в транспорті. Наші думки можуть стрибати в нескінченних мандрах, незважаючи на те, що б ми робили. Причому майже для всіх видів діяльності відсутність у моменті не опускалась нижче позначки в тридцять відсотків. Можливо, ви запитаєте, а чи є хоч щось, що утримує нашу увагу краще? Виявляється, є, але це окрема тема і сьогоднішнє відео не про це. Цей експеримент не обмежився сухими цифрами. Дослідники також запитували, наскільки щасливими люди почуваються саме в ту мить, коли їм прислав повідомлення застосунок. Вони аналізували дані з урахуванням того, на чому була зосереджена людина, і простежили, який наслідок для її емоційного стану має блукання розуму. З'ясували, що коли увага зосереджена на тут і зараз, на тому, що ми робимо безпосередньо в цей момент, наш рівень щастя вищий. А коли розум блукає минулим, майбутнім або паралельними світами, рівень суб'єктивного щастя суттєво зменшується. І що важливо, науковці стверджують, блукання розуму – це причина, а не наслідок нашої емоційної нестабільності. Іншими словами, наш мозок відключається від теперішнього моменту і від того рівня задоволення, який ми могли би відчувати, якби залишались присутніми в своїй активності.
Звісно, здатність думати про щось поза межами теперішнього моменту – це унікальний дар людства. Завдяки цьому ми можемо планувати, фантазувати, винаходити, уявляти. Однак кожен дар має свою ціну. І ціна тут – наше суб'єктивне відчуття щастя. Уявіть, ви сидите на березі моря, навколо прекрасний пейзаж, чудовий захід сонця, ледь відчутний бриз, а ви в цей час в своїй голові вкотре переживаєте вчорашню суперечку або прокручуєте сценарій завтрашньої наради. Логічно, що весь кайф від шикарного заходу сонця втрачається. Так, наче ми справді відсутні в цьому чудовому моменті, який, до речі, більше ніколи не повториться. Свого часу було дуже модно говорити про тут і зараз, а тепер ми бачимо, що це не лише філософські та релігійні системи наголошують на цьому, а й наукові дослідження підтверджують. Перебування увагою в теперішньому моменті робить нас більш щасливими. І коли кажуть про медитацію, часто підкреслюють, що одна з її головних переваг – тренування вміння залишатись присутніми в моменті. У моїх відео про медитацію та усвідомленість ви теж могли зустрічати щось, що можна назвати тут і зараз. Усе тому, що практика медитації допомагає натренувати розум повертатись до реальності, коли він утік у свої нескінченні історії. Чому це важливо? Нагадаю, тому що розум, який блукає, нещасливий розум. Коли ми думками застрягаємо в минулому, часто відчуваємо жаль, образи, почуття провини. Коли ж переносимось в майбутнє, можемо перейматись тим, що ще не сталося, виникає тривога і страх. І те, і те виснажує нас і не дає відчути радість від простих, а може і не дуже простих моментів теперішнього життя. Звісно, ми не можемо повністю вимкнути цей механізм уяви та аналізу, але коли вчимося усвідомлено управляти ним, то вже не дозволяємо думкам вільно блукати, витягуючи будь-що з глибин підсвідомості. Багато філософських і релігійних традицій так само повторюють: будь у моменті, залишайся тут і зараз, слухай, як шумить річка, або відчуй, як ти дихаєш. І це не просто поетичні фрази, а вказівка на те, що наше щастя залежить від здатності усвідомлювати і долучатися до цього життєвого потоку. В буддизмі, наприклад, є практики, спрямовані саме на зосередження і самоспостереження. А в сучасному світі дуже популярна практика mindfulness, яка є, по суті, адаптованою версією буддійських методів усвідомлення.
Медитація – одна з таких практик, спосіб тренувати увагу. Уявіть, що ваш розум – це цуценя, яке безупинно носиться туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Навіть якщо ви хочете, щоб воно залишалось на місці, за хвилину воно вже знов втекло. Можна, звісно, кричати на нього, прив'язати, але в довгостроковій перспективі це не спрацює. Але натомість, якщо ви терпляче вчите його реагувати на ваші команди, заохочуєте, коли воно робить щось добре, поступово цуценя вчиться дисципліни. Так само і з розумом. Медитація – це майданчик, де ми створюємо умови для тренувань уваги та усвідомленості. Ми спостерігаємо за диханням, за відчуттями в тілі, за емоціями, спокійно повертаємось назад, коли помічаємо, що думки кудись втекли. Медитація – це не просто чергова модна примха, як іноді люблять казати скептики. Це реальний спосіб змінити якість власного життя. Коли ми розвиваємо усвідомленість, то отримуємо здатність повертатись до реальності навіть тоді, коли мозок намагається влаштувати чергову вечірку уявних сценаріїв. І щоразу, коли ми повертаємось сюди, ми відчуваємо себе трохи спокійнішими, трохи зосереднішими і, можливо, трохи щасливішими. Чому трохи? Тому що зміни не бувають миттєвими. Іноді люди скаржаться, що пробували медитувати тиждень і нічого не відчувають. Та це приблизно як сподіватись на сталеві біцепси, якщо ви тричі сходили в зал і п'ять хвилин потримали в руках гантелі. Все будується поступово. Але якщо взяти за звичку щодня хоча б трохи приділяти увагу медитативним практикам або хоча б просто частіше ставити собі запитання, а де мої думки зараз? Я насправді тут чи блукаю минулим і майбутнім? То дуже швидко ви помітите, як змінюється ваше самопочуття. І що приємно, для цього зовсім не обов'язково сидіти в позі лотоса годинами. Нерідко буває достатньо зупинитись кілька разів протягом дня, зосередитись на диханні, усвідомити відчуття у тілі і подумки сказати собі «Я тут, зараз». Це не забере багато часу, зате допоможе зрозуміти, наскільки часто наші думки мандрують власними шляхами, замість того, щоб допомагати нам жити у теперішньому моменті.
Щойно ви помічаєте, що відлітаєте, це вже перемога, це свідчення того, що усвідомленість працює. Власне, тому я і наголошую, медитація та усвідомленість – це не мода, не якась примха або штука для міських інтелектуалів, які втомились від життя. Це справді спосіб відчути себе більш щасливими, навіть якщо лише на трішечки щодня. А знаєте, що найцікавіше? Згодом це трошки може насправді стати великим проривом. Та і часом саме того трошки нам усім так бракує, щоб відчути радість, знайти натхнення або побачити вихід зі складної ситуації. Тож наступного разу, коли почуєте фразу «тут і зараз» або «повернись у момент», не поспішайте відмахнутися, мовляв, це чергове дзен бла-бла-бла. Згадайте краще про дослідження, згідно з яким люди відчували себе менш щасливими, коли їхні думки втікали в минуле чи майбутнє, і щасливішими, коли вони були зосереджені на реальній справі в реальному часі. Згадайте про той факт, що розум блукає ледь не половину нашого життя. Уявіть, скільки радості та спокою ми втрачаємо, перебуваючи десь поза теперішнім моментом. Зробіть невеличку практичну зупинку і запитайте, де я зараз, що я відчуваю в цю мить? Сподіваюсь, це відео допоможе вам додати в своє життя трошки більше спокою, радості та, зрештою, відчуття повноцінної присутності в моменті. Як завжди, закликаю вас ділитись своїми враженнями та особистим досвідом в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.